шістнадцять концертів, вісімнадцять перельотів і за двадцять вісім діб більше чотирьох мільйонів гривень на З С У. Це результати благодійного туру гурту «Бумбокс» в колаборації з доброчинним фондом «Америкою». Гроші вдалося зібрати завдяки продажу речей на аукціоні.
Люди, які приходили на концерти, мали шанс е, придбати якусь оригінальну річ, я, наприклад, там е, якусь річ, що належить гурту, з автографами гурту, або прапор України, або е, щось із мерчендайзу, або щось із моїх особистих речей. Е, І такий спосіб задонатити гроші.
Найдорожче на аукціоні продали футболку Андрія Хливнюка, яку йому подарував режисер фільму «Черкаси». За неї вдалося отримати двадцять тисяч доларів. Аукціон організувала благодійна організація Help Heroes of Ukraine. Всі зібрані кошти вони витратять на допомогу українським оборонцям, зокрема на придбання автомобілів пікап.
Таким чином, у американському та канадському турі нам вдалося зібрати більше ста двадцяти тисяч доларів. За них ми наразі вже купили таких десять пікапів американських. Це надзвичайно важливо, тому що ці машини є витривалі, прохідні і можуть використовуватися у бойових завданнях.
Лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк зізнається, для нього було важливо налагодити постійну підтримку українським регіонам, які найчастіше потерпають від російської агресії.
Одна із причин візиту, крім туру, в Америку, це була познайомитися з фондом Help Heroes of Ukraine, як виявилося. Тому що я хотів, я мріяв налагодити ланцюжок логістичний по транспорту і іншим іншим засобам між Іллінойсом, Америкою, сходом України і півднем України, в яких зараз найгарячіше і де працюють хлопці.
Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф Андрій Хливнюк вступив до лав З С У. Захищаючи Україну, він отримав поранення, однак, незважаючи на це, продовжує нести службу. А під час ротації здійснює благодійні концертні тури, аби допомогти побратимам.